Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються на українському фронті. Збройні сили України продовжують давати відсіч загарбникам, знищувати окупантів та контролювати хід бойових дій. Пропоную подивитися, що відбувалося на фронті останнім часом. Російські війська не полишають спробу окупувати нові території на Луганщині та Донеччині. Протягом минулої доби Збройні сили України відбили атаки загарбників у трьох населених пунктах на сході України. Куп'янський напрямок. Ворог продовжує спроби атакувати позиції українських військових та переважно веде оборонні дії. Зафіксовано здійснення танкових, артилерійських обстрілів населених пунктів Луганщини та Харківщини. Найгарячіша ситуація зберігається на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Окупанти продовжують штурмувати позиції українських військових, здійснюють танкові, мінометні та артилерійські обстріли. Відмічається тимчасове просування ворога на східних околицях міста Бахмут. Також на момент підготовки випуску стало відомо, що російські окупанти захопили південну частину населеного пункту Водяне. На Лиманському, Новопавлівському напрямках загарбники ведуть оборону та водночас обстрілюють населені пункти, позиції українських військових. Схожа ситуація зберігається на Запоріжжі, де ворог продовжує модифікувати оборонні лінії та обстрілювати мирні міста та селища. Російські окупанти не можуть змиритися з втратою Херсону, тому продовжують день за днем обстрілювати населені пункти правого берега області. Протягом минулої доби ворог здійснив танкові артилерійські обстріли 6 міст, що знаходяться під контролем українських військових. В Херсонській ОВА повідомляють про понад 60 обстрілів за день, внаслідок яких постраждало 8 мирних мешканців області. Загарбник продовжує зазнавати втрат. Збройні сили України завдали вогневого ураження районів зосередження ворога у 7 населених пунктах Запорізької області. За попередніми даними, внаслідок успішних дій підрозділів Сил оборони 240 окупантів отримали поранення, 20 одиниць військової техніки та 3 склади боєприпасів було знищено. Повідомляється, що Токмацький протитуберкульозний диспансер, де рашисти облаштували свою базу, повністю забитий пораненими окупантами. Збройні сили України ще нічого по-справжньому не починали. Бійся, враже. Під Москвою горить торговий центр «Мегахімкі». Повідомляється, що вогонь охопив понад 18 тисяч квадратних метрів. За попередніми даними, одна особа постраждала. Для гасіння російське ДСНС задіяло авіацію. На місці події чути вибухи. Екстрені служби зазначають, що це вибухають банки з фарбою та аерозолі. Саме в будівельному магазині виникла пожежа. Ну що ж, карма вдіє. Що думаєте з цього приводу? Американське видання «Politico» регулярно визначає впливових чиновників світу.
Торік російський президент також потрапив до цього переліку, але є нюанс. Кремлівського фюрера було визнано головною невдахою року. Повідомляється, що мрія Володимира Путіна про велику Росію навряд чи здійсниться. Його повномасштабний штурм України почав розвалюватися майже так само швидко, як і почався. Видання підкреслило, що вторгнення в Україну замість повернення Російської Федерації статусу великої держави відкинуло країну до третьосортного статусу. Як ви вважаєте, чи розуміє кремлівський фюрер, що він вже програв цю війну? Служба безпеки України продовжує очищати українську землю від російських посіпак. Повідомляється, що в багатьох єпархіях УПЦ Московського патріархату правоохоронці знайшли російські паспорти та символіку так званої Новоросії. СБУ провели обшуки на об'єктах церкви у Волинській, Житомирській, Черкаській, Херсонській, Київській областях. Майже всюди було знайдено проросійські агітаційні матеріали. Що думаєте з цього приводу? Олаф Шольц, канцлер Німеччини, заявив, що наразі ризик застосування Путіним ядерної зброї суттєво знизився. Німецький політик підкреслив, що це відбулося внаслідок міжнародного тиску на Кремль. Шольц заявив, що міжнародне співтовариство позначило червону лінію. Нагадаю, що Володимир Путін нещодавно заявив про зростання загрози ядерної війни. Як ви вважаєте, це знову якийсь сценарій для заспокоєння мас чи блеф кремлівського фюрера? Вікторія Нуланд, заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Америки з політичних питань, заявила, що українські IT-фахівці після перемоги над Росією зможуть навчати військових НАТО. Чиновниця підкреслила, що досвід фахівців України, розробників програмного забезпечення, може у майбутньому використовуватися для планування та проведення різних військових операцій. Що думаєте з цього приводу? Українські фахівці цінуються у багатьох галузях, чого не скажеш про росіян. Завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що залишаєтесь на каналі та продовжуєте підтримувати його. Ваші лайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг відеороликів, а тому ще більше користувачів відеохостингу зможуть побачити та почути правду про події в Україні. Ми обов'язково переможемо. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».